Харків відвідали президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Під час своєї робочої поїздки закордонний дипломат з главою України оглянули об'єкти, що були понівечені російським ворогом під час обстрілів, місця трагедій, де загинули харків'яни, і вшанували пам'ять дітей, яких вбила Росія.
10 people overall in the city of Kharkiv on that day died, and 62 people were wounded overall.
Після Володимир Зеленський та Марк Рютте спустились в харківську підземку і завітали на уроки до учнів харківської метрошколи, що стала освітнім простором під землею для понад 2000 учнів. Лише тут, на станції метро «Університет», щодня навчаються 858 харківських дітей. Такі ж класи розгорнуті ще на 4 станціях метрополітену.
Morning. Hi.
Бажаю здоров'я.
Hello. Good to see you all.
Доброго дня.
It was difficult to get them back.
We have Ukrainian language, we have mathematics.
Мова, є математика. Всі, ну, тобто предмети, які викладаються, справжні.
If that is safe, then my respect.
Який клас? Так.
Thank you. The teacher just continues teaching. Fantastic.
You see, as small is more fun.
Yeah.
<laughs> Oh, well, you are fine, thank you. Great. Прем'єр-міністр Нідерландів.
Після знайомства з реаліями, в яких живе Харків, глава держави провів військову нараду. Йшлося про поточну ситуацію на фронті та потреби Збройних сил України. З ключового ж 1 березня Харків став майданчиком для підписання угоди про гарантії безпеки між Україною та Нідерландами. Протягом наступних 10 років Нідерланди обіцяють підтримку, а вже у 2024-му Україна від країни-партнера отримає військової допомоги на 2 мільярди євро.
Сьогодні є новий пакет військової підтримки для наших воїнів від Нідерландів. До речі, Нідерланди активно допомагають нам і з ППО, і з коаліцією F-16. В цьому році нові винищувачі, вони будуть у нашому небі. І цей рік маємо зробити результативним у захисті від російських керованих авіабомб, від російських Літаків, від їх ракет. Головком Олександр Сирський, командувач повітряних сил Олещук, міністр оборони Умєров провели спеціальний військовий брифінг для Марка Рютте щодо ситуації на фронті зараз, щодо наших можливостей в активних діях та у захисті на конкретних напрямках.
Згідно інформації Офісу президента, угода, що була підписана, передбачає надання Україні сучасного військового обладнання та підтримку оборонної промисловості. Серед пріоритетів – надання систем протиповітряної оборони, артилерії, бронетехніки, а також підтримку морських і далекобійних спроможностей, зокрема повітряних сил. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.